З початком повномасштабного вторгнення вболівальники футбольного клубу «Буковина» не мали можливість відвідувати матчі у Чернівцях. 30 березня відбудеться перша у цьому році офіційна домашня гра. Чи допустять на матч глядачів, дізнавалася Вікторія Макайда.
Майже 3000 вболівальників матимуть можливість приходити на домашні матчі футбольного клубу «Буковина». У разі виникнення повітряної тривоги глядачів направлятимуть до укриттів.
Глядачі будуть розміщатися в обмеженій кількості секторів, це з 1 по 5, навіть по 4. Тобто, коли будуть куплятися квиточки, буде також додаватися схема евакуації. Тобто кожен глядач, який буде розміщений на стадіоні, він буде мати, крім квитка, схему евакуації, де буде чітко розписано саме його місце, саме його сектор, в яке бомбосховище він має під час повітряної тривоги рухатися.
Було обстежено 21 захисна споруда цивільного захисту, в тому числі і найпростіші укриття, які знаходяться в безпосередній близькості від стадіону. Було визначено, що захисні споруди відповідають вимогам, обмежено готові або готові для укриття населення та вболівальників.
При покупці квитка кожен отримує інформацію про місцезнаходження захисних споруд у межах 500 метрів.
Нами спільно з стадіоном «Буковина» розробляється план дій на випадок повітряної тривоги. Тому даний план дій до кінця цього тижня буде підписаний та буде у керівника споруди, який в основному відповідальний за процес проведення футбольних матчів з глядачами. Кожний власник і балансоутримувач всіх захисних споруд попереджався, що в період проведення футбольних матчів, що буде в суботу в основному та неділю, захисні споруди під час повітряної тривоги повинні бути відчинені.
Журналісти С4 вирішили перевірити, скільки часу знадобиться вболівальникам, аби дістатись до найближчих укриттів від трибун стадіону, якщо залунає повітряна тривога. Укриття ми будемо шукати за допомогою додатку «Дія». Одне із найближчих укриттів знаходиться за адресою Щербанюка, 4 в гімназії 18. Час до нього займає до 5 хвилин. Воно розраховано на 380 людей.
Тут укриттям слугує приміщення їдальні, роздягальня та спортзал. А найближчим є укриття, що знаходиться на території стадіону «Буковина». Їх там два.
Воно вміщує 1000 осіб. Одне 600, одне 400. Тобто цього, в принципі, було достатньо нам для проведення матчів, які відбувалися без глядачів, але зважаючи, що глядачів більше, тому, відповідно, ми і шукали ще поруч біля стадіону бомбосховища. В принципі, ми їх знайшли багато, обстежили їх, тобто ми маємо відповідні на це вже акти. Найближчі Герцена 1, 3, 5, Гузар 2, це БДМУ. Ну і школа, ну, багато є бомбосховищ поруч. Є в нас ще резервні бомбосховища, які ми не розглядаємо поки що, але в разі необхідності будемо і їх задіювати також.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску. Новини С4.